Привіт! Сьогодні розповімо вам детальніше про приховані карнизи від PROF-X, Х-10 та Х-14, а також про унікальні заглушки до них. Почнемо з пакування. Кожен профіль упакований так, щоб його було зручно транспортувати і брати в роботу. Усередині ви отримуєте сам профіль та комплект швидкісних бігунків. Прихований карниз Х10 – це дворядний профіль для прихованого монтажу з можливістю інтеграції LED-стрічки. Після монтажу паз для горпуна закривається вставкою, і вигляд виходить максимально чистим та акуратним. Бігунки в комплекті 52, 66 та 84 штуки відповідно до довжини 2, 2,5 та 3,2 метри. Прихований карниз Х14 також дворядний, він дозволяє мінімізувати опускання натяжної стелі всього 4 см від перекриття. Бігунки в комплекті 66 та 84 штуки, відповідно до довжини 2,5 та 3,2 метри. Х10 вужчий та для більш легких штор, Х14 ширший, що дає змогу встановити більш важкі штори. Але по секрету можемо вам сказати, що вже цієї осені ми презентуємо ще ширшу модель для важких штор. А тепер про найважливіше – про торцеві заглушки. Це наша унікальна розробка, аналогів якої немає на ринку. Вони литі й готові до монтажу. Просто ставите заглушку, закріплюєте саморізами по боках і отримуєте чистий завершений обрив. Ми першими реалізували унікальне рішення для вставляння бігунків. Отвір уже передбачений у конструкції, тому його не потрібно фрезерувати окремо. Це економить час і робить монтаж простішим. Ще одна перевага – метод кріплення. У порівнянні зі звичайними акриловими заглушками наш варіант у рази надійніший. Заглушки тверді, не вигинаються і завжди зберігають правильну форму при монтажі. Це дрібниця на перший погляд, але насправді величезна перевага для монтажників. Ви отримуєте не просто профіль, а повноцінне рішення, яке економить час і робить результат більш професійним.